Доброго дня, шановні друзі. Це мені зараз дуже кортить висловити свою думку щодо теми притягнення адвоката через заяву там суддів до дисциплінарної відповідальності. Знаєте, я цим питанням присвятив багато часу і об'єму моєї книги «Адвокат». Якщо не помиляюсь, то в розділі «Самозахист адвоката». От. Але люди не дуже там читають книжки і ведуть свою роботу, адвокати ведуть свою роботу, ну, за власним баченням цієї тематики, а потім, як то кажуть, вляпаються в складні ситуації спілкування з дисциплінарною комісією, з суддями і так далі. Ну, але в даному випадку я хочу якби загострити увагу на тому, що, ну, от останній випадок, коли адвокат Лариса Сергіївна Криворучко була піддана дисциплінарному стягненню. От, дисциплінарному стягненню саме в зв'язку з тим, що жалілися на неї судді. Знаєте, ну, у мене в дійсності є своє бачення цієї проблематики, яке передусім базується на Кримінально-процесуальному кодексі і саме більше всього на статті 47 «Обов'язки захисника». Стаття не маленька, тут аж ми маємо аж 4 частини, і вони торкаються дуже різних якби питань щодо роботи адвоката під час захисту клієнтів. Ну, перше, це які він засоби захисту зобов'язаний використовувати, тобто як він має захищати. Потім частина друга – це вимога від захисника прибувати для участі у виконанні процесуальних дій, хоча ніхто не знає, що таке процесуальна дія в дійсності, і ніде про це не описано в Кримінально-процесуальному кодексі, а тим більше в статті 3. От, в частині 3 йдеться про обов'язок захисника по відношенню до його підзахисного, йдеться про те, що захисник не має права взагалі розголошувати відомості, які стали йому відомі у зв'язку з його участю в справі. Ну і частина четверта – це частина, яка торкається питань, коли ж сам захисник має право відмовитися від виконання своїх обов'язків. От. Я взагалі вважаю, що ця стаття – це стаття пустопорожня, вона нічого, ніякої користі юридичної не має. Ну, але ж написали в цьому 2012 кодексі, і люди заглядають та послуговуються ним. Взагалі ще існують оці правила, так звані адвокатської етики, де багато чого і багато яких претензій висловлено щодо адвоката, от, його поведінки в судах, от, та в спілкуванні з правоохоронними органами. Все це, звичайно, цікаво, але взагалі-то це все не працює, і ми постійно маємо ситуацію, коли на адвокатів наїжджають або представники правоохоронних органів, або представники судів. От. Вважаю, що взагалі та ситуація, яка склалася, вона взагалі не відповідає вимогам сьогодення, і вона не корелює з якби загальносвітовими правилами щодо участі адвокатів значить, в справах по захисту клієнтів в кримінальних справах. Додам ще одне. Взагалі, якби це питання ніяк не в'яжеться з вимогами ще інших кодексів, ну, наприклад, того самого Цивільно-процесуального кодексу. Бо я, наприклад, вважаю, що основою для взаємостосунків між адвокатом і його клієнтом є тільки той договір, який вони між собою підписують. І якщо, наприклад, клієнт потім не задоволений чимось, то він може поставити під питання виконання обов'язків, які були прописані адвокату в цьому договорі. Тобто взаємовідносини між адвокатом і його клієнтом, я вважаю, мають базуватися на цивільно-правовому договорі, а аж ніяк не на вимогах статті 47, от, а тим більше правил адвокатської етики. Ну, але якщо громада адвокатська прийняла правила адвокатської етики, то ж адвокат має їх виконувати і, звичайно, прислуховуватися. Але, як бачимо, не все це так однозначно. От, і в ці стосунки між адвокатом і клієнтом пробують втрутитись хто завгодно. Особливо дуже часто судді втручаються, бо вважають, що адвокат не виконує свою роботу так, як він має, на їх погляд, виконувати цю його роботу. І при цьому судді забувають, що адвокат не підкоряється, не є тою особою, яка має підкорятися суду. Це вільна професія, так би мовити. І якщо, наприклад, є і адвокат є стороною в справі, то суддя для нього не директор, і не командир, і не начальник в цій справі. От. Тож, взагалі, це питання судді, наскільки він вміє організувати судовий розгляд. Це його здібності, вміння, результат його практичної діяльності, який відбивається в тому, наскільки правильно, швидко і в розумні строки суддя може провести процес. В дійсності немає ні одної справи, яка би вимагала дуже багато часу для її розгляду. Але судді тонуть в цьому розгляді з різних причин, і не тільки судді в даному випадку винні, з різних причин. Ну, передусім, в зв'язку з тим, що часами сторона обвинувачення не в стані значить, доставити до суду свідків або якісь документи, і суддя має відкладати судове засідання. Ну, а в зв'язку з тим, що прокурори мають вплив на суди, саме не стільки процесуальний, скільки за допомогою скарг, то, ну, щонайменше теж скарг, то судді їх бояться і шукають винуватого десь в іншому місці. І, як правило, приходять до того, що винуватим є адвокат, там невчасно прийшов, невчасно повідомив, що не може прийти і так далі. Хоча, чи це є головним. Тож, як на мій погляд, взагалі треба було би вже давно би провести ревізію оцих вимог до, скажімо, щодо адвоката і відмовитись від оцієї політики, яка склалася в нашій правовій системі, коли суддя пише скаргу на адвоката в кваліфікаційну дисциплінарну комісію за начебто порушення ним дисципліни під час судового розгляду. Тому що всі ці, як правило, всі ці претензії, вони, як правило, мають, базуються на приватному погляді судді, як правило. Я не думаю, що є якісь адвокати, які зацікавлені в тому, щоб не приходити в судове засідання, і перешкоджати таким чином правосуддю. Ну, але хоча б з тої точки зору, тому що, як правило, на сьогоднішній день кожне судове засідання оплачується клієнтом, і кожна поява в суді – це гроші для адвоката. І тут адвокату я не думаю, що адвокат не хоче йти в суд, бо йому не платять. Якраз йдуть адвокати в суди, тому що їм платять. Тож які претензії можуть бути до адвоката, який начебто не прийшов? Може не вчасно повідомили, може і виникла якась конфліктна ситуація між судом, суддями і адвокатом, яка призводить до того, що судді просто використовують цю можливість писати до дисциплінарної комісії. Я вважаю, що до дисциплінарної комісії може звертатися взагалі не суддя і не представник правоохоронного органу, а тільки клієнт адвоката, бо якщо він чимось незадоволений і хоче притягнути адвоката до цієї відповідальності, то до кого йому звертатися? Або до суду, який позбавлений права втручатися в правову позицію адвоката на сьогоднішній день і навіть не має права на окрему ухвалу, яка була передбачена в кодексі 60-го року. От. То клієнт має можливість звернутися до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Хоча це теж дуже, як на мій погляд, неправильно, бо ж він має начебто звернутися до суду. А тут отак воно і ніяк інакше. Ну, такі речі призводять до загального конфлікту, який часто відбувається в судах між адвокатом і судом. А потім це все виливається в От такі дебати в соціальних мережах, якої дискусій, які от були останнім часом присвячені щодо притягнення адвоката Криворучко до дисциплінарної відповідальності. Зауважу, до речі, що ті права, які надані кваліфікаційно-дисциплінарним комісіям, це, на мій погляд, забагато. Ну, можна проти такої практики позбавлення права приймати значить, на надання, ну, приймати в подальших судових засіданнях адвоката порушує передусім права клієнта, от, а може і інших клієнтів в інших справах, як правило, бо у адвоката не одна справа. От, то якщо би хотіли тут позбавити права на певний час адвоката займатися адвокатською діяльністю, то треба було б враховувати інші справи адвоката, але про це ніхто нічого не говорить. Скоріше всього, прийде час, коли клієнти самі звернуться до судів про притягнення кваліфікаційно-дисциплінарних комісій до відповідальності в зв'язку з порушенням їх конкретних прав в інших справах. Тут ще і таке ми можемо пережити. Тож, взагалі, тема така гаряча, і я вважаю, що треба було б її обговорювати зі всіх сторін дуже детально і, може, і висловлювати якісь думки, надавати якісь пропозиції. Наразі дякую всім, хто слухав. До зустрічі, чекаю ваших листів.